Що якщо всі арабські країни об'єднаються в одну державу? Уявіть єдину арабську державу, яка простягається від Марокко до Оману, охоплюючи п'ять мільйонів квадратних миль. Це була б найбільша країна у світі, де живе понад чотириста мільйонів людей, об'єднаних спільною мовою, історією та багатою культурною спадщиною. Це держава, яка володіє близько шістдесят відсотків світових запасів нафти та численними природними ресурсами. Потенційно її економіка могла б стати однією з найпотужніших у світі, інвестуючи в технології, освіту та інфраструктуру. Це шлях до нового рівня стабільності та процвітання. Об'єднання сприяло б розвитку науки, технологій та мистецтва, створюючи простір для інновацій. Загальна мета могла б стимулювати навчання для молоді та розвивати нові ідеї від охорони природи до дослідження космосу, прокладаючи шлях у краще майбутнє для усіх. Об'єднання всіх арабських країн – це не тільки уявна картина, а й реальна можливість. Ви уявляєте, яким більшим міг бути наш світ, якби ми вчилися об'єднуватись заради спільної мети? Поширюйте цю ідею, ділячись відео, та надихайте інших мріяти сміливо. Глобус із зображенням Європи та Африки блискітки.